Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ну що, ми обіцяли вам поговорити про те, як на нас впливає думка оточуючих, і насправді вона багатьом дуже важлива і дуже е, часто вона якраз заважає робити те, що нам хочеться. Навіть свого часу був дослід проведений відомим психологом Соломоном Ашем, який довів, наскільки взагалі ми залежні від суспільної думки. Він зібрав групу людей і показав їм кілька ліній різної довжини. І попросив кожного з цієї групи визначити, яка з цих ліній, ну, фактично відповідає еталону. Але серед учасників, звичайно ж, були підставні особи, ті, хто, власне, знав, чому проводиться експеримент, які навмисне в групі давали неправильні відповіді. І лише один учасник не знав про задум дослідника. І от виявилося, що сімдесят п'ять відсотків людей в цьому експерименті хоча б раз погоджувалися з помилковою думкою більшості, тому що думка більшості впливає безпосередньо, навіть якщо вона хибна. От така штука, так.
От вам і вплив. Нейродослідниця Наталія Кадя сьогодні з нами. Наталю, е, привіт тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажи, ти як з е, думками оточуючих? Підвладна, не підвладна? Позбулась, не позбулась?
Я хочу почати з того, що подобається нам чи ні, ми завжди будемо залежні від думки оточуючих по трьом важливим причинам.
Угу.
Головна і та, яка не, ніколи не позбуде нас впливу думки оточуючих, це еволюційна. Коли ми з вами починали багато-багато тисяч років тому, ми один об одного навчалися не через слова, а через спостереження.
Так.
Mm-hmm. Я спостерігала, як ви щось робите, ви тільки що крутили халахуп, Неля дивилася, як ти, Єгор, робиш, Єгор, як Неля, і один об одного навчилися, тому ми завжди порівнюємо себе з іншими.
Ага.
Еволюційний механізм, далі соціальний механізм. Наше виживання дуже сильно завжди залежало від того раніше, як ми почуваємось в групі, чи не виженуть нас з печери наші сородичі. Да? І от якщо ми сильно відрізняємось або сильно е, проти, е, суперечимо їм, mm-hmm. да? е, був великий ризик, що нас виженуть із печери, за рамками печери на нас е, чекає е, небезпека. Перший еволюційний, другий соціальний, третій психологічний. Ми виростаємо як? Коли ми е, щось робимо, нам спочатку наші батьки, далі вчителі, е, далі наші друзі говорять, це красиво, це гарно, це не гарно. Коли нам щось говорять в позитивному контексті, ми стверджуємось в тому, що ми все робимо правильно або ми красиві. Коли в негативному, це для нас критика, яка впливає на регулювання поведінки. Тому ось ці три механізми – еволюційний, психологічний і соціальний, вони говорять про те, що кожна нормальна, здорова людина завжди порівнює те, що вона бачить, чує, робить, з тим, як це сприймається середовищем.
Тобто моє питання тобі було некоректне, коли я тебе запитав, чи підвладна ти впливу інших людей.
Будь-яке питання коректне, але я хочу, щоб коли люди прагнуть і кажуть, та мені байдуже на думку оточуючих, я хочу, щоб ми знали, що тоді ми себе обманюємо.
Саме питання дивне. Ага.
Питання не в тому, чи нам байдуже, чи ні, а питання в тому, коли думка оточуючих стає на перешкоді власним бажанням, мріям і амбіціям. В цьому питанні, наскільки вона токсична, наскільки вона заважає нам реалізовувати свої бажання і мрії.
Ага.
Можемо невеличкий тест провести.
Давай, залюбки.
П'ять питань разом з глядачами можемо швидко відповідати і побачимо.
Беріть ручки, листочки, якщо у вас є поруч, та, або в телефоні там замітки якісь.
Відповідь просто так чи ні, і дуже важливо, давайте першу відповідь, та, яка приходить на думку, не обдумуйте.
Ми маємо писати це, так?
Просто перше, що приходить в голову,
Тобто перше, що приходить в голову, без...
Так.
одразу пишете, так
Угу.
Так, ні.
чи ні.
Угу.
Перше, чи часто ви змінюєте плани або рішення через страх, що вас осудять? Так або ні. Друге, чи сумніваєтеся ви в собі після чиєїсь критики? Так чи ні? Чи залежить ваша самооцінка від схвалення інших? Коли інші хвалять, ви відчуваєте, що ви круті, коли, не дай Боже, не похвалили, думаєте, що з вами щось не так. Четверте, чи уникаєте ви конфліктів, навіть якщо це шкодить вашим інтересам? Тобто ви готові поступатися, аби не було конфліктної ситуації. І п'яте, чи уникаєте ви висловлювати думку, яка відрізняється від думки більшості, як в експерименті Соломона Аша?
Хм.
Порахували швидко свої так. Якщо у вас від нуля до одного, то все окей, ви зважаєте на думку, але не шкодить.
Так.
Від двох до трьох посередньо, десь
Ага.
Угу.
ви можете втрачати, і від чотирьох до п'яти ви сильно залежні від думки інших людей, і з цим треба би попрацювати.
Ага. Можна, я до Нелі підглянув, у неї п'ятдесят на п'ятдесят є.
У мене є два, так, два пункти. Третє і, третє і п'яте питання – це п'ятдесят на п'ятдесят.
Що ти тільки що зробив, Єгор? Ти тільки що порівняв свої результати з Неліними.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Це ще раз підтверджує, що це абсолютно нормально.
Абсолютно. Абсолютно.
Єдине, що ти зараз би, яка була правильна стратегія, не подумати про те, що Неля краще або фух, у Нелі гірше, а подумати про те, що м, цікаво, якщо Неля вміє так класно аналізувати думку інших і вона не впливає на неї, чому я можу в неї повчитися? Оце тоді буде правильний аналіз порівняння себе з
Ага, ага.
Угу.
іншими.
Слухай, а от таке питання, можливо, не по темі трошки. Чи залежить простір і час, і обставини, в якому ми знаходимося, на ось цей тест?
Абсолютно. Наші реакції на все, що відбувається, визначаються не стільки подіями, скільки станом, з якого ми реагуємо.
Угу.
Коли ми втомлені, коли ми виснажені, коли ми емоційно виснажені, що би нам хтось не сказав, ми будемо думати, Боже, ще до всього цього
Звичайно.
Угу.
і, і, і оце я не можу робити, ну ти скажи. Коли все класно, ми в середовищі людей, які нас підтримують, то коли щось не вдається, мозок як реагує? Нічого страшного, я не один, мені допоможуть.
Угу.
Тому наші реакції завжди будуть залежати від нашого з вами стану.
Ну, це, до речі, так цікаво, ти запитав просто про наші реакції тут і зараз, а от е, Єгор завжди каже, Неля не любить конфліктів, знаєш.
Угу.
І я зараз, коли відповідала на запитання, я чітко дала відповідь, що так, я не люблю конфліктів, тому що в мене є певні передумови, але ще там, з дитинства, чому е, для мене, наприклад, конфліктувати, це, ну, не те, щоб не ок, але я розумію, що от Десь воно там блокує всередині, так.
В нашому середовищі, Неля, є така стигматизація конфлікту.
І мені здається, це не тільки про тут і зараз, це і нашарування якогось минулого
Угу.
Те, що я говорила,
досвіду сто відсотків.
Угу.
пам'ятаєте, другий елемент психологічний, да? Коли ми формуємося як особистості, людина – це продукт соціокультурного
Третя та оця складова. Угу.
Викинуть з печери, будеш конфліктувати, та?
контексту.
Все.
Це, кажуть, конфліктна людина. Неля завжди не згодна, в школі могли казати, Неля, не конфліктуй з друзями. І ми привчилися, що коли ми з чимось не згодні, то краще промовчати. І в нас конфлікт почав асоціюватися з чимось як...
Зараз прям, знаєш, інсайт, це навіть ще з набагато ранішого дитинства, ще навіть до школи.
Абсолютно.
Але окей, що з цим робити, як працювати з цим? Давай так, от визначилися ми, що ми є залежними від думки оточуючих, і вона нам перешкоджає, чи то змінити життя, чи змінити стосунки, чи змінити роботу, чи будь-що змінити в своєму житті, або просто, от якщо твоя думка не схожа на думку інших, а ти цього хочеш, то от як знайти в собі ці сили, чи той ресурс, чи сміливість, я не знаю,
Угу. Угу. Угу.
Ти про когось конкретно зараз, чи...
щоб щось змінити? Я узагальнюю зараз.
А, <laughs>
<laughs> А кожен зробить висновки для себе, знаєш, по темам.
Давайте невелику шпаргалку і для нас, і для глядачів.
так.
Перша ключова історія – завжди себе... От ви хочете чогось, уявили, що ви чогось хочете. М, у мене з'явилось бажання це вивчити, це зробити, чого навчитися. Да? І ви завжди маєте оцінювати, наскільки це бажання ваше, або це бажання, щоби завоювати mm-hmm.
Соціуму. Угу.
чиєсь одобрення чи щось іще. Іншими словами, перша порада. Запитайте себе, а на що би насправді я наважився, якби не боявся осуду інших? І так ви дозволите собі сфокусуватись на тому, що от мені оце хочеться, але мені насправді, якби я не боявся, що інші скажуть, ой, ти, Наташа, забагато хочеш, я би захотіла ось такого.
Ох ти, ох ти, ох ти. Ага.
Перша історія, акцентуйте на цьому увагу, усвідомте це обмеження. Далі, приймайте всі свої і сильні, і слабкі сторони як невідмінну, невід'ємну частину вашої особистості. Сильні – це те, завдяки чому вам зараз вдається, а деякі речі – це ті, над якими вам ще потрібно працювати, в чому нічого немає, бо в момент, коли ми припиняємо розвиватися, ми починаємо деградувати.
Тобто це не мінуси, треба фокус змінити. Я так розумію, що це не мінуси, це просто ті сторони, які ми можемо підтягти і над якими можемо попрацювати, так?
Ось це я вмію, англійську я знаю класно, а італійська поки що в мене виходить на рівні бе один, і я хочу з цим працювати.
То інший ракурс взагалі.
Да. Третя важлива історія. Не оцінюйте себе з огляду порівняння на інших людей. Ключова річ, про яку ви маєте пам'ятати, єдина людина, з якою ви маєте себе порівнювати, це ви вчора. І якщо ви від учора сьогодні стали більш емоційно стійкими, вивчили більше іноземних слів, навчилися інформаційної гігієни, на відміну від того, що раніше проводили по сорок хвилин в Тіктоці.
Угу.
Ось це і є показник. Чому? Бо коли ви порівнюєте себе з іншими людьми, ви обмежуєте свій розвиток до розвитку цих людей.
Бо це інші контексти, інші історії, а, а ти є ти.
І ви ніколи не знаєте, яка історія стоїть за спиною цих людей.
Та, абсолютно, абсолютно. Я хотів до цього це спитати, але вже зараз питаю. Е, якось є різниця і відмінності базові між, наприклад, гендером? Чоловіки проходять цей тест, жінки. Або простір ми вже з'ясували, та? Або вік.
Або соціальний статус?
Зараз це дуже популярне питання. Я скажу, завжди буде відмінність. Очевидно, що гендерна якась еволюційна є, але більше впливає на нас те соціальне середовище, в якому ми сформувались.
Соціальне середовище.
Якщо
Угу.
Оточення, та?
в дитинстві у вас запитували весь час вашої думки, пропонували вам вибір, і коли ви питали, мені гарно, а вам казали, а тобі як подобається, то ви навчилися спиратися в оцінці на себе.
Угу.
Угу. Якщо в дитинстві ви їли зранку кашу і казали, що вона гаряча, вам казали, не гаряча їж, <laughs> да?
Угу.
То ви сьогодні не знаєте, вона гаряча чи не гаряча, подобається чи не подобається.
Ну, персональна історія. Угу. Окей, Наталя, а, а заможна, незаможна людина?
Соціальне середовище важливіше впливає.
Є різниця? Немає?
Цей фактор якось вплив...
Я думаю,
А
абсолютно, так?
що ні.
маленьке містечко, велике місто, мегаполіс.
Середовище. Про що говорять?
Це, це до середовища.
Завжди середовище буде визначальним в тому, чого ви прагнете, як ви про себе думаєте.
Ох ти.
Є групка людей, в якому хтось помилився, і всі кинулися його підтримувати. В такій групі людей, в такій команді, коли в людини щось не виходить, вона приходить до своїх і каже, допоможіть. Є інша команда, в якій хтось помилився, йому всі кажуть, ай, та ти навіть цього не можеш зробити.
Угу.
В цій команді людина буде завжди боятися нового, тому що вона буде боятися осуду. Тому завжди дивіться на те, якими людьми ви себе оточуєте. Ці люди будуть багато в чому визначати, про що ви думаєте і чого ви прагнете.
Круто сказали.
Як молитва, Наталю. Насамкінець, як молитва, правда.
Дякуємо.
Спасибі величезне. А, хотів би сказати насамкінець щось типу на кшталт не бійтеся, але давай.
Давай я скажу, якщо ви або ми з вами весь час хочемо бути кимось або як хтось, то хто ж тоді буде нами?
Ага.
Давайте кожен будемо сам собою розвиватися і зростати.
Ха. Нейродослідник Наталія Кадя. Дякую тобі величезне.
Наталя Кадя, дякуємо.
Сніданок триває.